Давно вже всім відомо, і це ні для кого не секрет, що щоразу, коли я сливаюсь, це або від рук читерів, або від рук стрім-снайперів. І цього разу мені вдалося не тільки впіймати, а ще й отаку за гланди засадити цій людині. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть своїми вічливими і незбоченими пальчиками коментарі, щоб канал ріс як пісюн в п'ятнадцять років отако. І як казав мій дід, якщо ви цього не зробите, то буде великий потоп, тому на ваших плечах доля всього людства. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. О! Бачу, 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 поцілуй пизду собачу. Куди він поїхав? Лутати, походу, ключ-карту. Який ще долбойоб поїде? Зупинись, будь ласка, на вимогу правоохоронних органів. Ух, наїбав мене шатнув. Добрий вечір. А ти не с'їбешся. На одному колесі тебе зараз занесе, блядь, додік. І отако завалюємося на drive-by. Серафіма, це ти мене стрім снайпиш, серйозно? Ах ти ж... Дуже засуджую тебе. Це вона мене стрім снайпила, блядь, Серафіма. В чаті. Просто в чаті Серафіма, яка заходила. Наш ти це робиш? Засуджую максимально. Ключ безпеки. І тут я був правий, що це по ключ безпеки хтось хуярив. Ромі респект що за те, що стрім снайперів знищує по кіберспортивному, а ворогам піддається. Ну, бляха. Як бачите, тут я стриматись не можу, я чищу простір пабговий від всяких негідників. Навіть якщо вони мої підписники, я, ну, я справедливий. Чому ауха не топ-емка? Найшов аух та й взяв його. Звук мені на сьогоднішній день більш подобається. Я не відштовхуюсь від показників зброї чи від ще якоїсь такої залупи. Я більше по тому, що мені лягає. От іноді я беру М двадцять чотири або каряк через, виключно через звук. Іноді мені звук каряка подобається, іноді М двадцять чотири. Так само з іншою зброєю.
Всім добрий вечір. Ой, блядь, ой, блядь, ой, блядь! Хто лайк не поставив, той бабі не вставив. Роман, яка твоя машина мрії, гро- на гроші не звертаємо уваги. Моя машина мрії, ну, типу, наступна ціль — це щось е, з салону взяти. Я дуже хочу Порша Панамеру, мені подобається, як от дуже Порш Панамера подобається. Тому колись я його з салона собі заберу. Або ж до, до того моменту, я думаю, зміняться мої вподобання, але зараз, типа, я б не, я б не відмовився. Блять, йоп твою мать, я перепрошую, може, вас налякав трохи. <laughs> Я сам охуєл щось. <laughs> О, як, як ніби скрімер якийсь перед очами виник. <laughs> I'm so sorry. О, там бидло сидить вже, я бачу. Опа, хтось піздує. АВДшечка, в мене теж є АВДшечка нібито. Опа-на. А де це він? Я його щось не побачив. Зараз мене ще так уїбуть і взагалі буде чудово. Я зміню тобі вагіну і причеплю пісюна. Будем трахатись щоденно, будем трахатись траля-ля. Зараз він сяде і, сука, в'їбало. Сідай, долбойоб. Ех, пролетіло повз. Пролетіло повз! Пролетіло повз! В ногу! А в тіло? Не в тіло? От курва. Ну, я його так нахуярив нормально, нафарширував своїм пісюном. Диви! Стидомирник, блять! Стидомирник, от, блять, що ще можу сказати про нього? Це яка фаза чотири, ще може хтось із зони бігти, тому. Low battery, да, зараз мені в фіналі воно буде вийобуватись. Бо Роман вже забув, як мене звуть. Назар, Назарко. Я просто бачу! Турок, блять. Я ж казав, що може хтось із зони підкрадатися. Мені треба його залутати, щоб згадати, як десь тямку звати. І того чувака теж виїбати. Ладно, тут я рифму не придумав. Ось тут я зараз зупинюсь, ось тут я зараз припинюсь. Ніхто не дасть мені в рота, я сам візьму хуй за глото. Бачу машин. Ах, пі- підарасік.
Ой, ні-ні-ні. Такий, знаєте, в останню путь. Більше патронів на снайпу мені вистачить. Мені вистачить однозначно, не хвилюйтесь. Мені бустів десь понабирати, а це було б досить корисно. Тому що ніхуя в мене немає. Можу заїхати в фазу ось цю, четверту, вона ще не сильно б'є. І забрати ось цього чоловіка, якого я замочив за ось цим деревом. Мало ймовірно, що мене тут хтось замочить. І ще й величка аптека. Що за нове відкриття? Парфюм! Все життя собі хотів парфюм, і тут випадковим чином я знайшов свій запах ахуєнний. Це пізда. Мені сьогодні прислали, і я вже ходжу, спокушаю його все місто. А ось тут зараз вже буде боляче коцати. Ах, блять, сука, не здалося. Я думав, здалося. Ні, з тачкою мені треба дружити. Ось тако виворот. Опа! Погнали. Я б того пушнув, але я їбав. А ось тут ми можемо, якщо що, пересісти, тачку використати як укриття. Блять, що я запинаюсь, як додік? Це по-любому хтось сексуальний в чаті є. Походу, хто лайк не поставив, той бабі не вставив. От сучка ти єб... Давай, їж його, їж! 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 Йоу, його ведмідь захавав! Це мій kill, шостий kill, будем вважати. Це я натравив на нього ведмедя, ще й в третій броні. Тобто в нього не коцнута третя броня, можна було б спіздити, але там ведмідь, я його теж в рот їбав. Але ахуєнно? Я тактик, я стратег.
Або маразматик, хуй знає, що не визначився. Мішка, Мішка, йди но сюди. Хочеш побазарити зі мною, може? А, не мукай, блядь, це корови мечать, щось ти попутав нахуй. Бо зараз, блядь. Low battery, да, блядь, я вже запам'ятав. Щоби хуй не відсосати, біля себе треба укриття мати. Блядь, злякався, що хтось підходить. Добре, від відкриття далеко не буду. Від... На когось мішка біжить, можливо. Мені страшно. Вухо чухаю. Стоп! А, блядь, це я випадково перекрутив. Мішка, біжи його хуярь! І що ж зараз ці, блядь, на шумок підбіжать? Захочуть мене на клик взяти. Мішка, йди його їж, блядь, ще одного.
Опана, чуєш?
Чую! Ще як чую, блядь!
Петра свербить. То донат прилетів.
Перламутровий дрочун тисяча гривень. Добрий вечір, пан Роман, давно не бачилися.
Добре.
Всіх в чаті смикнув за яєчка. Єбана робота забрала життя, але я повернуся напевно колись, але не точно. Всім в чаті гарного вечора.
Фух, зараз секундочку. Я чув, звідки він стріляв приблизно. Бачу.
Якщо тобі так зроблять. Це Марина, прізвище Дрочун. Ха. Пізда тобі, засинай з солоним хуйом у роті! Ну, вісім вбивств плюс одне з ведмедем, дев'ять кілів. Я казав, що десять зроблю. Хто в мене не вірив? Хто в мене не вірив? Нагадайте мені, блядь, просто на вушко шепніть, хто в мене не вірив, а? Кажіть, я не чую. Що ви мовчите? Хто там писав, хуй тобі, а не десять кілів? А, щось не чути. На нахуй.